Доброго дня, друзі! Давно не було у нас відео, накопичились деякі питання, тому я хочу дуже стисло, дуже коротко відповісти на всі ваші питання. Інколи мене питають хлопці, як дуже простими методами, засобами, якщо, наприклад, немає якогось аналізатору спектру, виміряти, чи працює, чи не працює ваш засіб боротьби з Б П Л А. Дивіться, друзі, дуже простий примітивний пристрій. Зараз продемонструємо, як це працює. Це звичайний такий от детекторний, називаємо це так, приймач. Не потребує елементів живлення, але принаймні ви точно будете розуміти понятійно, чи є у вас випромінювання, чи немає. Навіть можна буде відкалібрувати таким чином, що навіть розуміти, на якій відстані у вас працює. Це дуже важливо. Багато питають про антени. Дивіться, саме складне питання – це антени. Я, звісно, як і багато хто інших, є прихильників все ж таки антени Clever, але у антени Clever є один суттєвий недолік. Вона не стійка взагалі до будь-якої вібрації. Так, я розумію ту людину, яка там мене критикувала з точки зору, що ця антена стоїть зараз на е, такому жорсткому е, трубі, хоча вона тут була у нього зроблена в м'якому дроті і повинна була там хилятися, але дивіться, ця антена від'їздила не так багато часу на автівці і, на жаль, як ми бачимо, бачите, пайка. Може, це був дефект пайки, я не знаю, можливо, тут потрібна сварка якась, але принаймні вже, бачите, ця антена вийшла з ладу. Хоча, ще раз кажу, ну, з точки зору формування відповідної купольної діаграми, це найкраща антена. Але механічні недоліки є механічні недоліки. Далі є багато питань до тих виробів, з якими я зустрічався на фронті. Друзі мої виробники, дивіться, коли у нас як гірлянда світиться, да, це дуже погано. Бо коли вночі, наприклад, вмикають там той прилад, і там кнопки світяться, світлодіоди каналів світяться, індикатор живлення світиться. Ну і, і вночі дійсно вона як така новорічна, новорічна ялинка. Звертайте на це увагу. Не потрібні зайві індикатори, які будуть демаскувати цей прилад. Зверніть увагу на ті кнопки, які ви ставите, такі от натискаючі кнопки. Да? Ну, дивіться, це кожен сам обирає, що робити, але, на мій погляд, з точки зору тактильної комунікації з приладом, коли військовий знаходиться в тактичному, в тактичній перчатці, це вкрай незручно. Я не знаю, скільки виробників, які зі мною спілкуються в Фейсбуці, До речі, звертаюсь до всіх виробників, якщо ви дійсно виробники, якщо ви дійсно хочете, щоб про вас дізнались військові, пишіть мені в особисті, хто ви, що ви і ваш контакт. Ну і, звісно, посилання там на сторінку або на ваші прилади. Я буду обов'язково комунікувати, бо дуже величезна кількість питань саме в частині того, де придбати, як придбати, що придбати. А до тих, хто дивиться відео, я звертаюсь з проханням, я не займаюсь продажем, дивіться. Повертаючись до тактильних речей, дивіться, е, е, окоп, е, глина, грязь, багнюка, ще там щось. Е, ті кнопки вже замаслились, їх там, е, їх там натискає, не натискає, вже потрапила пил туди, вона не натискається, він її втискає, витискає. Е, це не функціональна штука, зрозумійте. Значно простіше, коли військовий працює, наприклад, зі звичайними перемикачами. Ще раз хочу, я не агітую, але, на мій погляд, я вважаю, що саме такий функціонал, такий прилад перемикачів, це все ж таки значно зручніше. Будете мати ще тут захисну дужку, особливо якщо це якась автівка, яка їде, інколи дуже зручно тут покласти руку і перемикати, да, якщо, звісно, там заздалегідь це не включено. Повертаючись до антен, дивіться, ну от, наприклад, це прилад, який зробили хлопці. Він мультифункціональний з точки зору смуг радіочастот. Тут як мінімум три смуги радіочастот, це сімсот, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят один і три і чотириста двадцять, чотириста сімдесят мегагерц. Я потім спробую показати, що там всередині. Тут використано, бачите, такі антени. Антена ця, от я вам тут запустив, потім я наближу. Ну, давайте так, щоб я взяв прилад. Вона працює приблизно в достатньо широкій смузі частот. От ми бачимо, у неї перший маркер, це десь маркер сімсот сорок два, ка ес ве приблизно, я бачу, один п'ятдесят сім. Да? Далі ми зсуваємось, наприклад, ті смуги, які нам треба захопити, це один і три, ка ес ве я бачу, підросло один і шість. Але, в принципі, це нормальна ка ес ве для передавачів. На тих смугах, де вона працює, на вісімсот тридцять, вісімсот шістдесят вісім, дев'ятсот п'ятнадцять, ка ес ве бачу один і три. Чому хлопці обрали саме такі антени? Дивіться, вони достатньо прості, а саме головне, що вони витримують величезну потужність, до ста ват точно е, перевірено. Е, дивіться, вона невисокий коефіцієнт підсилення, десь три децибела, і виконана от такі от форм-факторі, розумієте? Тобто, умовно кажучи, якщо ми ставимо одну таку антенну в горизонтальній, іншу в вертикальній поляризації, то принаймні ви точно сформуєте відповідний захисний купол, якщо це потрібно, звісно, на два передавача.
Ну і виконання такої антени достатньо якісний пластик, я бачу. Не знаю, ще раз кажу, де вони їх брали, але принаймні е, оті, е, тут немає у мене з собою штиреві антени, які фіброгласові антени, які там ото накручуються. Е, ну, теж потрібно від них відмовлятися. Зрозумійте, е, площина роботи в просторі такої антени, воно значно краще, ніж звичайної діпольної фіброгласової антени, там п'ять вісьмих або скільки вона там знаходиться. Е, зараз трошки спробую продемонструвати. А, навіть бачите, от хлопці використ... зробили от таку антенну на магнітному такому <clears throat> основанні. Це антена, я так розумію, на четверть, одна, <clears throat> одна друга хвилі, тобто на чотириста тридцять три мегагерца. Компанія Vitex. Це в Києві, до речі, є така компанія, яка робить антени, я їй, до речі, раджу. Дуже важливе питання, чому я не є, повторюю, прихильником антен, які відкручуються. Дивіться, відсотків дев'яносто, що хлопці спалять ваш пристрій. Тому антени повинні бути чітко прикручені, чітко на навантаженні. Зараз підключимо пристрій. Я собі візьму такий от індикатор. От дивіться, от я не дивлюсь, що там, да? От я там, я розумію, що я увімкнув, тут ви будете бачити е, смуги радіочастот, але дивіться, я вмикаю там, наприклад, там, от я там не бачу, я там раз, раз, бачите, він піднімається, тобто індикатор. Є випромінювання, я думаю, що у вас там навіть є, вже відмалювалася спектральна маска. Це, наскільки пам'ятаю, там на сімсот дев'ятсот. Там, да? Не буду дуже довго, бо, чесно кажучи, вже голова болить. Вимикаємо. Тепер вмикаємо третій. Да? Наскільки пам'ятаю, це на один і два. Вмикаємо. Бачите, теж детектор реагує. Я впевнений, що там спектральна маска у вас відмалюється. Да. Вимикаємо. Третій це чотириста тридцять три, наскільки пам'ятаю, вони зробили та один і два. Зараз я увімкну. Увімкаю. О, зашкалив, бачите, взагалі. Ну, це зрозуміло, бо е, смуга достатньо коротка, сімдесят сантиметрів е, на чотириста мегагерц, тому якщо зараз увімкнути всі, зараз там вона відмалюється, у мене тут все зашкалено, тобто я розумію, давайте вимкну цей, щоб не палити прилад. Тобто я розумію, що е, ох, голова так капітально, до речі. Е, а, ну ми бачимо, да? Тут зараз ми зробимо так, щоб вам було якось зручно дивитися. І ми бачимо, дивіться, це один і два, це чотириста тридцять три, не, не звертайте увагу на форму спектральної маски, це дев'ятсот, це сімсот.
Звісно, це такий прилад, як то кажуть, лабораторний. Ох, мозги кипять. Вимикаємося. Тепер дуже важливе питання, на яке я хотів би звернути увагу, це на те, як ви, як ви виконуєте <clears throat> монтаж. Як ви виконуєте монтаж? Друзі мої, ну інколи мені соромно. Я не буду називати ці відомі компанії, відомі компанії, але я розбирав ваші прилади всередині. Ну, він не піддається жодної критики. Я не буду зараз казати нічого таємного, тому там хто з критики захоче мені щось написати. Дивіться, я розбирав і е, кацапські прилади, е, і не кацапські прилади, тому я знаю, про що я кажу. І е, не треба недооцінювати ворога, друзі мої. Чому, наприклад, от тут от <clears throat> такий конструктив. Дивіться, будь-яка антенна, яка зламається, вона дуже достатньо легко може бути знята фізично і замінена. Тобто, якщо ви робите якийсь прилад, прилад, він повинен бути з точки зору ремонтоздатності е, в умовах е, польових достатньо простим, нескладним. Бо всі ті коробочки, які я бачив там або з клеєром, або з штирєвими антенами, їх вкрай важко ремонтувати. Величезне прохання, не робіть, не, не робіть оті е, сендвічні пристрої. Тобто один пристрій я там бачив на дев'ятсот, на вісімсот шістдесят вісім, на чотириста тридцять три, вони там якось перемикаються. Це дуже технологічно незручно. Ні, коли ви в лабораторії або там е, не в бойових умовах, це нормально. Але коли йде інтенсивний бій, коли адреналін там зашкалює, е, це дуже нетехнологічно. Я вам ще раз раджу всім цим виробникам поїхати на передову. Подивіться, їдете на передову з приладом, кажете, я виробник, готовий перевірити свій прилад в бою. І ви просто для себе зрозумієте, в яких умовах використовується ваш прилад. Оті всі кнопки, які у вас там стоять, да, хлопці роблять так, чик-чик-чик, ну, вірніше, вони так роблять, чик-чик-чик-чик, скотчиком заклеїли і більше не розклеюють. Ніхто там не вибирає ті смуги і так далі. Будь-який роз'єм, який там вмикається, вимикається, це сто відсотків пил, грязюка, багнюка, все що завгодно, подули в нього хлопці і так далі. Контакт зникає, дуже нетехнологічно. Багато взагалі було речей, я так розумію, ну, мені давали посилання на тих виробників з Фейсбуку, це не компанії, взагалі всередині приклеєно скотчем, перепрошую, термопласт пістолетом. Ви точно розумієте, що цей підсилювач, він нагрівається і може нагріватися до величезної температури. От зверніть увагу, підсилювачі стоять на радіаторі, це все радіаторна алюмінієва площина. Всі роз'єми покриті відповідно ще контруючою фарбою. Тут контруюча фарба, я бачу, тут додатковий охолодження стоїть. Тут стоїть, я бачу, датчик температури. Е, ну, ви тут не помітите, може, все там, бачите. Тут стоїть, я бачу, навіть два, дві системи живлення. Тобто ось одна, ось друга система живлення з резервуванням. Дивіться, якщо ви робите засіб протидії дронам, ну, давайте так, ми кажемо про F P V дронам, ви повинні розуміти, що ви готові самі сісти в ту автівку, на якій стоїть такий засіб. І це дуже важливо і дуже головне. Е, бажаю всім мужності, терпіння. Далі буду продовжувати збирати ваші питання, відповідати на ваші питання. Ще раз звертаюся з проханням, якщо ви є виробник, пишіть мені, будемо комунікувати, я буду вас особисто популяризувати. Слава Україні, друзі мої!